Війна завжди несе в собі руйнування та смерть, і переселенці це знають як ніхто, бо відчули це на собі. Кожна втрата – це біль, а коли помирає дитина – це подвійна біль. В Херсоні днями від влучання рашистської ракети загинув маленький хлопчик. Татко приніс його на руках у лікарню. Але діти помирають і в більш мирній Одесі, і не внаслідок військових дій, а через незнання батьків.
Декларація не має не терміну дії, тобто її можна переукладати, вона не обмежена в сроки в терміні своєї дії, її можна переукладати хоч кожну неділю. Якщо навіть немає підписаної декларації, вони мають право звернутися за медичною допомогою, і жодний заклад охорони здоров'я не відмовить в наданні медичної допомоги. Стан дитини може стати тяжким на протязі пару годин.
Угу, ось так.
Тому обов'язково батьки, якщо у дитини спостерігається висока температура, блювота, жидкий стілець, вони обов'язково повинні звернутися негайно, не то що обов'язково, негайно повинні звернутися.
Наше життя наповнене сюрпризами і далеко не завжди приємними. Бувають випадки, коли дітям, в тому числі переселенців, потрібна термінова медична допомога. Але куди бігти чи дзвонити в такий момент, розгублені батьки не можуть зрозуміти, бо договори з педіатрами є далеко не у всіх. Ось тут на допомогу можуть прийти поради директора п'ятої міської дитячої поліклініки Наталії Бондаренко. Ось в Одесі дуже багато переселенців, ми про це постійно говоримо, це тисячі людей, але чи багато з них, я маю на увазі родини, які з дітьми, чи багато з них заключили договори саме з педіатрами? Що вам відомо на це?
Справа в тому, що з початку воєнних дій у місті Одесі під спостереженням дитячих поліклінік знаходиться п'ять тисяч дітей. З них уклали декларації з лікарями-педіатрами шістдесят три відсотки дітей. Слід також зауважити про те, що в місті Одесі є сім дитячих поліклінік, які надають медичну допомогу дітям у віці від нуля до вісімнадцяти років, і в тому числі дітям внутрішньо переміщеним особам.
О, кажіть, будь ласка, ви знаєте, мені здається, що я чула саме від переселенців таке небажання заключати договор з, ну, одеським лікарем, тобто одеським педіатром, та ми краще зі своїм будемо спілкуватися. Ось ви, в вашому досвіді були таке, коли не хочуть? Чому?
Ну да, справді, деякі ді-, батьки дітей внутрішньо переміщених осіб відмовляються від укладення декларацій, але це не є обов'язковою умовою для надання медичної допомоги дітям. Справа в тому, що нашим Міністерством охорони здоров'я в березні двадцять другого року був виданий наказ, який регламентує надання медичної допомоги дітям внутрішньо переміщеним особам, і це не є обов'язковою умовою переукладання декларацій. Але я вважаю, що краще декларацію переукласти, тому що лікарю-педіатру буде Простіше і бистріше знайти дану дитину в електронній системі охорони здоров'я. Ну, ви всі знаєте, що з вісімнадцятого року йде підписання декларацій з сімейними лікарями, з лікарями-педіатрами. Просто так буде зручніше і бистріше знайти дитину.
Та взагалі дитина тут і док, лікар тут.
Да.
Тому навіщо спілкуватися і не зрозуміло, де твій попередній лікар. А ось, знаєте, мені здається, що ця проблема, тому що люди бояться втратити того лікаря. Я тут заключу декларацію і, і в мене, в мене не буде можливості там, чи є якийсь сенс в цьому?
Декларація не має терміну дії.
Угу.
Вона скасовується, якщо, наприклад, звернулися за медичною допомогою і батьки хочуть переукласти декларацію, вона автоматично укладається нова декларація і скасовується в тому місці, де дитина знаходилась під спостереженням. Але декларація не має не терміну дії, тобто її можна переукладати, вона не обмежена в сроки, в терміні своєї дії, її можна переукладати хоч кожну неділю. Якщо, наприклад, батьки хочуть вибрати іншого лікаря-педіатра, вони теж мають право переукласти декларацію.
Тобто, поки я знаходжусь в Одесі, я можу звертатися до цього лікаря, тобто до тієї, який поблизу від мене, а потім, який, коли я повернуся в Херсон, я повернуся до свого лікаря, ніяких питань не виникне, так?
Да, можна, да, можна на час проживання, наприклад, в місті Одесі переукласти декларацію, це буде місяць, там дві неділі, два місяці.
Угу.
А потім, коли внутрішньо переміщені особи повертаються додому, вони можуть там теж переукласти декларацію, вона скасується в місті Одесі і знову з'явиться, наприклад, у місті Херсон.
Так, Наталія Леонідовна, давайте тоді е, все ж таки проговоримо для е, матусь алгоритм дії, от саме про те, той, який ви казали. А, ну, наприклад, в мене немає декларації, але в мене захворіла дитина. Що я повинна далі робити? А, чекати, поки настане ну, якийсь критичний момент, чи з першими ознаками щось, щось не гаразд, звертатися куди? До поліклініки, до швидкої. Ось я, що мені робити?
Значить, дивіться, всі діти, які постійно проживають, наприклад, на території міста Одеси, або діти, які знаходяться тимчасово, є внутрішньо переміщеним особам, вони мають право звернутися за наданням медичної допомоги до любого закладу охорони здоров'я, який знаходиться територіально, ближче до їхнього місця проживання. Якщо навіть немає підписаної декларації, вони мають право звернутися за медичною допомогою, і жодний заклад охорони здоров'я не відмовить в наданні медичної допомоги. Якщо мама буде бентежити стан здоров'я дитини, їй щось буде не подобатися, обов'язково необхідно звернутися в даному випадку, якщо це місто Одеса, до лікаря-педіатра. Можна зателефонувати в реєстратуру, тим більше, що ці дані є в пошуковику. Можна просто написати в пошуковику там дитяча поліклініка, і в місті Одесі ви зразу побачите сім дитячих поліклінік, де будуть вказані номери телефонів, за якими можна звернутися до реєстратури, до завідувачки відділення, до директора, і ми обов'язково надамо всі роз'яснення і розкажемо дії, які повинні батьки приймати в даному випадку.
Так, Наталя, дивіться, в мене щось погано, дитина говорить, ну, в мене там животик болить. Я телефоную до реєстратури поліклініки, говорю, в мене в дитині, дитини болить животик. Мені говорять, ну, запишіться на, там, до лікаря там, на наступний тиждень.
Ні, реєстратура проконсультується з лікарем-педіатром.
Чи...
Лікар-педіатр зателефонує обов'язково мамі і вияснить, в якій допомозі, яку допомогу потребує ця дитина. Є невідкладна допомога, є екстрена медична допомога і є планова, яка може зачекати декілька днів. В даній ситуації це невідкладна медична допомога, тому лікар-педіатр зв'яжеться з мамою, запитає, які симптоми, як себе дитина почуває і зорієнтується, дитина потребує невідкладної медичної допомоги чи екстреної. Якщо дитина потребує екстреної медичної допомоги, то батькам буде порекомендовано зателефонувати сто три, звернутися, тому що вони надають екстрену допомогу. Якщо дитина буде потребувати невідкладної медичної допомоги, значить на протязі одної години лікар-педіатр черговий вийде додому до цієї дитини і надасть всі необхідні рекомендації щодо подальшого ведення дальшого випадку. Якщо дитина буде потребувати, наприклад, госпіталізації в стаціонар, значить буде рекомендовано і буде виписано направлення в стаціонар.
А є різниця між станом дитини і станом дорослої людини, ось коли мова йде про ось таку невідкладну допомогу? В чому відмінність?
Є різниця. Справа в тому, що діти, стан дитини може стати тяжким на протязі пару годин.
Угу, ось так.
Тому обов'язково батьки, якщо у дитини спостерігається висока температура, блювота, жидкий стілець, вони обов'язково повинні звернутися негайно, не то що обов'язково, негайно повинні звернутися за консультацією до лікаря-педіатра, тому що батьки дуже часто не можуть оцінити стан здоров'я дитини.
Ну так.
Для цього у нас в місті Одесі є лікарі-педіатри, їх більше двохсот, і ми обов'язково надамо всю необхідну допомогу, а батьки можуть не зорієнтуватися.
Є фахівці.
Батькам іноді дитина лягла і спить, і батькам кажуть, що це дуже добре, що він спить, а він спить, тому що йому вже дуже погано, і він потребує екстреної допомоги.
Тобто дитина настільки ослаблена, що вона навіть по допомогу не може там.
Да, вона вже не може, да, вона відмовляється від їди і ослаблена, тому вона лягає і спить, а батьки думають, дуже добре, що дитина спить, це не є дуже хорошо, тому, будь ласка, звертайтесь, якщо виникає у вас така ситуація, звертайтесь за допомогою до лікарів, до фахівців, до лікарів-педіатрів.
Зараз ще прийшов період, коли обирають дитячий садок, коли обирають школу і потрібно робити щеплення. Чи є якісь, скажімо так, після ковіду, чи є якісь зміни до щеплень, відношення до щеплень, чи більше стало вас тих родин, які приходять щепле, ну, вакцинувати дітей?
Ну, наразі кількість охоплення щеплень у дітей трішки знизилась, але вона знизилась у зв'язку з війною. Але батьки зараз звертаються до лікарів-педіатрів за консультацією з приводу оформлення дітей в дитячі садочки, оформлення дітей в школи. Тому і це індивідуально вирішується. Кожна дитина повинна пройти індивідуальне обстеження, індивідуальні консультації лікарів-спеціалістів, тому що вона потребує індивідуального підходу. Нема такого, що загалом для всіх дітей все, все однакове.
Угу. Як в Радянському Союзі, манту робимо всі, всьому дитячому садочку, так?
Ні, ні, ні. Тому, да, тому індивідуальний підход.
Да?
Зараз трішки збільшилося у нас кількість дітей, які приходять на вакцинацію, тому що багато повернулося вже за кордону. Ми спостерігаємо таке явище.
О, а щодо В П О, якщо мама хоче зробити щеплення дитині, вона може прийти до будь-якого дитячого закладу чи як?
Да. Да, мама теж внутрішньо, якщо дитина є внутрішньо переміщеною особою, мама звер-, може звернутися до будь-якого закладу охорони здоров'я. Ну, якщо це місто Одеса, то це дитячі поліклініки, тому що вони є, яка ближче до неї територіально розташована, але вона має право звернутися в будь-який заклад.
Угу.
Наприклад, вона проживає там в Малиновському районі, звернулася в Приморський, її обов'язково, ну, ніхто їй не надасть відмову, дитину огляне лікар-педіатр, надасть консультацію і проведе всі необхідні щеплення. Якщо буде необхідно, проведе лабораторні обстеження, інструментальні обстеження. Якщо все добре, дитині проведуть профілактичні щеплення. Але наразі, якщо у мами, наприклад, не буде з собою історії розвитку і там не будуть даних про проведені профілактичні щеплення, наприклад, там у місті Херсоні, то лікар-педіатр спочатку постарається зайти в електронну систему, знайти там даного пацієнта, і якщо дані про щеплення були внесені в електронну систему, то тоді лікар-педіатр побачить всі щеплення, які проводились дитині раніше. Якщо цих даних не буде, то теж це не є чимось страшним. Дитину можна, дитині можна проводити щеплення повторні, і вони будуть безпечні і якісні.
Угу. Зрозуміло. Кажіть, будь ласка, ви згадали все ж таки про наш стан, про війну. А як саме зараз працюють ваші фахівці, ваші лікарі, педіатри з тими пацієнтами, які виїхали за кордон? Я знаю, що дорослі сімейні лікарі консультують онлайн навіть тих, хто знаходиться в Німеччині, в Італії, там, в, навіть в Америці. А чи педіатри роблять це?
Да, звісно, діти, які знаходяться за територією України, вони звертаються до своїх лікарів-педіатрів, їм надається консультація і по вайберу, і по телеграму, і по телефону.
Угу.
Якщо дитина, наприклад, провела щеплення за кордоном, передає всі дані лікарю-педіатру, ми вносимо ці дані в електронну систему охорони здоров'я.
Угу.
Також ми, наше Міністерство охорони здоров'я, нам дозволено Проводити переосвідчення дітей-інвалідів, тобто не обов'язково приїжджати на територію України, щоб ми продлили переосвідчення, наприклад, дитині-інваліду. Або ми маємо також право відкривати лікарняний лист, якщо дитина знаходиться за кордоном, тільки при умові, якщо нам надають всі необхідні документи, підтвердження того, що дитина боліє. Або ми також видаємо довідки по догляду за дитиною, якщо нам надали всі необхідні документи. Теж ми працюємо, да, це все в онлайн режимі.
І все це в онлайні. І на останнє ваші поради матусям, на що треба звернути увагу саме зараз, на що треба звернути увагу в літній період, бо так, в нас пляжі майже закриті, по більшості діти не будуть плавати, але все ж таки літо є літо. Ось що робити батькам?
Моя порада до батьків, що якщо, шановні батьки, якщо вас буде бентежити щось в стані здоров'я вашої дитини, ви обов'язково повинні звернутися до лікаря, до лікаря-педіатра і проконсультуватися, а потім вже разом вирішувати всі проблеми, які є в стані здоров'я вашої дитини.